Вітаю вас в останньому відео. Для початку ми закінчимо попередній ряд, дві повітряні петлі, накид і пров'язуємо подовжений стовпчик з одним накидом. Це перший рельєфний стовпчик без накиду. Ось, ось так. Тепер маємо пров'язати по схемі два стовпчика з одним накидом з однією вершиною. Перший стовпчик має бути ось в цю арку, яку ми сформували, тому ось тут ми пров'язуємо дві повітряні петлі. Далі накид і стовпчик з одним накидом. Ось так. Потім п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик без накиду в наступну арку. Далі дві повітряні петлі, один, два, чотири стовпчика з одним накидом в наступну арку. один, два, три, чотири. Одна повітряна петля. Ось ми дійшли до центральної арки. Візуально це от якраз над центральною пелюсткою. Сюди маємо прив'язати три стовпчика з одним накидом, повітряна петля і знову три стовпчика з одним накидом. Це все в центральну арку. один, два, три, повітряна петля і сюди ж знову один, два, три, повітряна петля, чотири стовпчика з одним накидом в наступну арку. один, два, три, чотири, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку. п'ять повітряних петель, два, три, чотири, п'ять, два стовпчика з одним накидом з однією вершиною. От, працюємо над ось цими двома арками. Перший недов'язаний накид, другий недов'язаний і разом. Ну і, власне, все. Це у нас рапорт. Не важко, головне уважність. три, чотири, п'ять повітряних петель, стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, чотири стовпчика з одним накидом. один, два, три, чотири. Повітряна петля, центральна арка, тобто три стовпчика з одним накидом, Повітряна петля і ще три стовпчика в цю арку. Повітряна петля, чотири стовпчика в наступну, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, два стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. Таким чином обходите по колу і з вами вже зустрінемося в фіналі. Останній ряд будемо в'язати. Закриваємо цей ряд. Арка остання з п'яти повітряних петель. І ось тут в нас є початковий елемент, сліпа петля. Тепер останній ряд. Петля підйому, а можна і без неї, тому що тут рельєфний стовпчик без накиду за вершину. Ми трішечки підтягуємо цю петлю робочу і ось так. Все. Далі два стовпчика без накиду в арку. Наступну один, два. Дві повітряні петлі, рельєфний зворотній стовпчик з одним накидом. Накид. І от ззаду навколо стовпчика з одним накидом. Піко. Піко можна формувати більше-менше, як ви хочете. Я буду з трьох повітряних петель. І ось так. Накид, знову рельєфний зворотній стовпчик. Знову один, два, три. Так, десь там ниточка засукалась. Ще раз. Один, два, три. І останній <clears throat> рельєфний зворотний стовпчик. От, в цій групі має вийти три піко. Далі дві повітряні петлі, один, два, три зворотніх рельєфних стовпчиків з одним накидом. Підряд, тут нічого не додається, один, два, три. По схемі в нас в центральну арку стовпчик з одним накидом, піко довге і стовпчик з одним накидом. Так, я буду в'язати не в арку, а в повітряну петлю. Ось, щоб малюнок ось тут не переривався. Стовпчик з одним накидом. Буде піко з п'яти повітряних петель. В мене не як по схемі. Сильно довго робити не буду. Ниточка тоненька, а крохмалить я не буду, тому щоб воно не заверталося. <clears throat> Так. І сюди ж стовпчик з одним накидом. Повітряна петля і дзеркально в цю сторону три рельєфних зворотніх стовпчики з одним накидом. Один, два, три, дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик, ну тут з піко. Один, два, три, піко, ще один рельєфний стовпчик, один, два, три, піко, ще один рельєфний, один, два, три, останнє піко і останній рельєфний зворотній стовпчик. Дві повітряні петлі, ось, щоб не плутали. Ми закінчили рельєфний зворотній, дві повітряні петлі і ось тут в центрі дві арки з п'яти повітряних петель. Працюємо в них. Два стовпчика без накиду, один, два, рельєфний лицьовий стовпчик без накиду, два стовпчика без накиду наступну, один, два, дві повітряні петлі. І це, власне, ми вже, ну, наступний рапорт починаємо. Ось такі вони цікаві виходять. Разом їх має бути двадцять чотири. І вже включусь, напевно, в короткому відео, коли дойду до кінця. Складності тут немає, тобто, якщо перед цим ви перераховували, все зійшлося, в цьому рапорті нічого змінювати не потрібно. Зайвих повітряних петель там чи що. За бажанням можна ось ці пікошки зробити більшими. Ну, Я навіть центрально менше зробила. На цьому все. Дана робота у нас закінчена. Інформацію по тому, скільки пішло пряжі і так далі, буде в описі, ну і окремо в коротких відео. Легких вам петельок і до зустрічі вже в наступних майстер-класах.